Дорожче. Тому багато людей змушені обирати між базовими потребами, типу їжа чи оренда, і своєю страховкою. І в результаті вони обирають плани з низькими платежами, але високими франшизами, що заганяє їх у пастку, коли настає час використати страхування. Франшиза – це сума, яку ви повинні сплатити зі своєї кишені перед тим, як ваша страхова компанія почне покривати витрати. І у двадцять третьому році середня франшиза становила понад тисячу шістсот доларів на рік для індивідуальних планів і майже чотири тисячі п'ятсот для сімейних. Це означає, що навіть зі страховкою багато американців не можуть дозволити собі отримати необхідну медичну допомогу. Декому треба, наприклад, заплатити навіть п'ять тисяч доларів франшизи, перш ніж страхова компанія починає покривати витрати. Інша поширена проблема – це відмови страхових компаній в покритті медичних витрат. Навіть після того, як лікар рекомендує певне лікування, страхова компанія може вирішити, що воно не є